Пропоную вам пальчикову гімнастику "Кошенята". Ось п'ятірка кошенят. Всі погратися біжать. Одне сіреньке, друге біленьке, третє чорненьке, четверте маленьке, п'яте веселеньке. Кошенята муркотять, молочко вони їдять. А тепер давайте спробуємо на іншій ручці. Ось п'ятірка кошенят. Всі погратися біжать. Одне сіреньке, друге біленьке, третє чорненьке, четверте маленьке, п'яте веселеньке. Кошенята муркотять, молочко вони їдять. Молодці!